Ну і до теми інфраструктури міста. У березні минулого року в Одесі з'явився сервіс прокату самокатів. Спочатку таких нових транспортних засобів на вулицях міста було небагато. Їх можна було взяти на прокат у міському саду та на Приморському бульварі, а ще на Дерибасівській Соборній площі. Ну і Олександрівський проспект також був там. Однак згодом персональний транспорт став користуватися в нашому місті величезною популярністю. Тож зараз в Одесі є вже декілька операторів, які надають самокати в оренду. Ну і при цьому надалі популярність цього електротранспорту лише зростатиме, адже у місті планують розширити пішохідну зону.
Втім, як і будь-який транспорт, електросамокати можуть бути небезпечними. До прикладу, люди скаржаться, що таким видом транспорту можуть користуватися люди на підпитку, і нерідко це закінчується наїздом на пішоходів. Також при необачному поводженні з самоката легко впасти та травмуватися. У Європі навіть були жертви ДТП за участі електросамокату. Там хлопець на електросамокаті збив 90-річну жінку, яка внаслідок отриманих травм померла у лікарні. Проти молодого чоловіка, який керував самокатом, порушено кримінальну справу за підозрою у ненавмисному вбивстві.
Ну і ми маємо випадок трагічний, ну поки що драматичний. Хлопець живий, але він пошкодив собі череп на трасі здоров'я, впав. Ми показували відео це в наших ефірах. Просто сам їхав, зіткнулись два самокати, він впав, вдарився потилицею об асфальт і зараз в реанімації. Травми, пов'язані з цим видом спорту, не оминули і наше місто. Зокрема, ось те, про що я розповідав, одесит Євген, наш глядач, розповів про свій досвід поїздки на електросамокаті. Давайте послухаємо його.
Быстро поделюсь своей историей. В пятничная поездка на прошлой неделе у меня не удалась. Я на самокате наехал на ливневку, и заднее колесо попало, собственно, в ливневку, и самокат стал на козочку. Результат: я тормозил левой ногой, перелом в трех местах лодыжки со смещением. Благо в нашей больнице в Одессе поставили лодыжку на место, сейчас я в гипсе, и в 95% вероятности меня ждет операция, вставка титановой пластины и так далее, вот этой всей суетой. Я не исключаю, что это могло быть и стечение обстоятельств, и то, что я не посмотрел, куда наехал, где-то моя вина и так далее. Но единственное, что вас прошу, когда вы покупаете услугу у таких компаний, вы являетесь клиентами. И когда вы кликаете информацию о том, что вы согласны, проверяйте все, с чем вы согласны. Когда вы ставите туда на самокаты своих детей и так далее, вы несете непосредственно ответственность за себя, за детей и так далее. В общем, я был краток. Будьте здоровы.
До речі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо легалізації користувачів легкого електротранспорту в Україні. Варто зазначити, що тогоріч відповідний законопроєкт вже ухвалили в першому читанні, а проте правил, які б контролювали поведінку користувачів електросамокатів, і досі немає. У разі ж, якщо цей документ набуде чинності зараз, власникам електротранспортів потрібно буде рухатися велодоріжками або краєм проїзної частини, керувати лише справним транспортом, не їхати на підпитку та не користуватися телефоном під час руху. Тобто фактично правила для користувачів електросамокатів будуть такими самими, як і для велосипедистів.
До слова, в умовах карантину попит на персональний електротранспорт в Україні стрімко зріс. Річ у тім, що коли громадський транспорт працює в обмеженому режимі, мати персональний транспортний засіб та використовувати його для подорожей на невеликій відстані досить зручно.
І зазначимо, що українці почали більше цікавитися мікромобільним транспортом ще у 2018-2019 роках. Тоді у порівнянні з 2017 роком показник продажу цих транспортних засобів підскочив аж на 200%. Щоправда, вже на початку минулого року цей показник взагалі зріс на 400%. При цьому найчастіше українці купували електросамокати, електроскутери та гіроскутери.
А от в країнах Європи ще у 2019 році заговорили про врегулювання правил руху для персонального електротранспорту. Причиною цього стало зростання кількості травм та смертей у результаті використання таких транспортних засобів. Ну і зараз у Франції водіям електроскутерів не можна розвивати швидкість більше 20 км на годину. У Великобританії забороняється їздити на електроскутерах по тротуарах. Окрім цього, використання цими транспортними засобами на дорогах у цій країні також вважається злочином, оскільки вони не відповідають законам щодо страхування, податків і прав водіїв. А от у Нідерландах люди зазвичай користуються велосипедами, і електричні скутери у цій країні досить таки рідкісним явищем. Ну і до того ж їх заборонено використовувати на дорогах загального користування.
Ну а зараз поговоримо про переваги та мінуси електросамокатів. Почнемо із плюсів. Електричні самокати дозволяють уникнути витрат на проїзд у громадському транспорті, є доступними і для дітей, і для дорослих, і відрізняються підвищеною стійкістю на дорозі, екологічністю, компактністю, різноманітністю моделей, а також позбавляють від тривалих зупинок у заторах, адже вміють маневрувати навіть на тих ділянках, де не можуть проїхати автомобілі. Щоправда, недоліки в цих транспортних засобів також є. Зокрема, через те, що такі самокати мають велику вагу, їх досить таки важко піднімати сходами, а під час їзди вгору потужність їхнього двигуна суттєво зменшується. Крім того, електросамокати непридатні для використання в дощову погоду, адже не є вологостійкими.
Ну і тим часом вчора з'явилася інформація про те, що у стінах мерії засідає комісія з надзвичайних ситуацій, яка має вирішити проблему із самокатами в місті. Варто зазначити, що в Одесі вже не вперше трапляються аварії за участю водіїв електросамокатів, тож чиновників зобов'язала вирішити цю проблему та посилити контроль, аби уникнути подальших ДТП та травмувань. Ну а поки ситуація із персональним електротранспортом в Одесі залишається неврегульованою, пропонуємо переглянути ролик про аварії, в яких потрапляли одеські водії самокатів.
Ну і детальніше про переваги та недоліки електросамокатів, а також про те, як врегулювати рух цих транспортних засобів в Одесі, поговоримо із блогером Віталієм Гілевичем. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Здравствуйте.
Ви от активно користуєтеся самокатом, навіть не просто як розваги, я так розумію, це для вас, це спосіб руху містом. Розкажіть, будь ласка, чи влаштовує вас інфраструктура Одеси, ось чи зручно вам їздити самокатом?
Да, действительно, я использую как средство передвижения самокат. В прошлом сезоне я отъездил 2500 километров, в этом вот через 2-3 дня должен открыть сезон. Конечно же, как и на велосипеде, мы недовольны инфраструктурой, потому что ее нет. На самокате очень маленький диаметр колеса, юридически ты никак не зафиксирован с точки зрения закона. Ты вроде не участник дорожного движения, ты не имеешь права, ну как бы непонятно, или имеешь, или не имеешь передвигаться по дорогам общего пользования. Когда ты едешь по тротуарам, все знают, в каком они у нас состоянии, и каждая небольшая трещина – это максимальный удар тебе сразу же в руль и велика, велика вероятность упасть.
Але одеситам не заважає це брати в оренду самокати і їздити і дорогами, і тротуарами. Як ви до цього ставитесь?
Ну, конечно же, не мешает, потому что это они не используют, в частности, как основной транспорт, и для них это действительно там, развлечение за 50-100 гривен. Вот. И когда это не свой транспорт, ну, как бы ты не особо паришься, и это такая как потеха, как развлечение.
Пане Віталію, а от яка максимальна швидкість на самокаті, яку можна розвити? От ви особисто на якій їздили приблизно?
Но есть разные самокаты по мощности. Мой самокат едет около 35 км в час на максимальной скорости. Есть самокаты дорогие, я думаю, что в прокатных таких нет, но они едут и по 70, и по 100 км в час, а прокатные тоже едут около 30. Но я вам скажу честно, даже упав об асфальт на 15 км в час без защиты, можно достаточно сильно травмироваться. И вот падение в середине трассы здоровья в районе пляжа «Дельфин» было явное тому подтверждение, когда парень упал и травмировал сильно голову.
От я ж про це. То чи використовуєте ви особисто і засоби захисту, не знаю, шлем, там, наколінники, і чи варто це робити? Чи це був просто один нещасний випадок?
Нет, этих случаев очень много. Скажу честно, я сам себя могу за это осудить, я не использую защиту. Вот, но у меня за спиной 11 лет велоспорта, я мастер спорта, и я очень уверенно себя чувствую за рулем, хотя и это меня не должно оправдывать, и не берите пример. Поэтому, если ездите на подобном транспорте, обязательно надевайте шлем, но опять же, мы говорим о виде прокатных электросамокатов, и человек, у которого нет своего электросамоката, вряд ли он будет идти покупать шлем и ходить со шлемом к месту дислокации, где он его берет в аренду. Поэтому думаю, что операторы проката электросамокатов должны прицепить на каждый самокат по шлему. Такая практика в Европе есть.
Ну а як можна вирішити цю проблему в Одесі, аби ми не чули кожного сезону про те, що ось на трасі здоров'я ось таке трапилося і такі серйозні травми?
Для этого нужно просто перенять опыт других стран. Практически в каждой стране, где на рынке появлялась данная услуга, они сталкивались с этими же проблемами. Вот. Нужно по геолокации отслеживать, где передвигается самокат. Если он едет по трассе здоровья или в парковой зоне, у него должна ограничиваться скорость, например, до 10 км в час. Также первые 30-60 минут, в Европе такая практика распространена, самокат едет не больше.
Ой, на жаль.
Алло?
Так, чуємо вас.
Так, ми вас чуємо, але не бачимо.
Повертайтеся.
Втратили зв'язок, але нічого страшного, зараз наберемо ще раз і за хвилинку продовжимо розмову.
Так.
Нагадаю, що Віталій Гілевич, блогер, з нами на зв'язку, і говоримо ми з ним про самокати, про електросамокати, яких зараз досить багато в Одесі. Вже декілька, до речі, компаній предоставляють ось такі послуги. Віталій повернувся на зв'язок, тож продовжуйте свою думку.
Так. І
В Европе распространена такая практика. Первые 30-60 минут пользования самокатом самокат не разгоняется свыше 5 км в час. За эти полчаса, час человек уже какие-то нарабатывает навыки управления вот самокатом и едет более уверенно, поэтому у него там по чуть-чуть скорость возрастает. Также можно ограничить их как-то по районам, потому что мы понимаем, что, например, возьмем условную цифру в 100 самокатов есть по Одессе, из которых 80 передвигается по трассе здоровья, и именно из-за этого здесь постоянно какой-то происходит коллапс, травматизм и все, что мы видим.
От ви сказали, варто було б обмежити їх швидкість у випадку, якщо вони рухаються парком або от тією ж самою трасою здоров'я, тротуарами. Але самокати предназначені лише для паркових зон, лише для тротуарів, лише для траси здоров'я. Вони не предназначені для того, аби їхати магістраллю по Миколаївською дорогою за визначенням. Тобто, можливо, тоді просто обмежити їх швидкість до 10 км в час і все.
Возможно, но так как они не юридически никак не зафиксированы и как-то не подкреплены законодательством, они пока как бы и не участники, и участники. Они, в принципе, я не знаю, как воздух. Ну, то есть самокат фактически есть, но де юре его не существует.
Ну так.
Поэтому нужно для начала как-то урегулировать это не то что в масштабах города, а в масштабах страны. Есть уже законопроект, вот, который мы сейчас активно изучаем. Он в первом чтении его приняли, и мы хотим в него внести необходимые правки и ускорить как-то его принятие, чтобы персональный электротранспорт уже как-то был зарегистрирован вообще
А
Скажіть.
юридически.
його подали у вересні минулого року. Лише у лютому його розглянули у першому читанні. До сих пір його не прийняли загалом. А чому так довго це питання вирішується? Ось на вашу думку.
Потому что никто не лоббирует эту тему, и пока не увидели вот так в городах-миллионниках проблему, тогда еще не был так развит рынок проката электротранспорта, вот, не было всех этих падений, поэтому никто и не активизировал и не включал этот процесс. Я думаю, что, ну, как бы это грубо ни звучало, я не знаю, что должно произойти для нашей власти, для того, чтобы они включились. И мне кажется, пока идет речь о тяжких телесных повреждениях, но вопрос времени, и это будет цена жизни.
А що ви хочете змінити? Які ви правки там хочете внести? Що саме вас не влаштовує, скажіть?
Обязательно нужно ограничить возраст. Самокатом должны управлять минимум с 16 лет. Самокат должен быть приравнен к участнику дорожного движения. Необходимо передвигаться в шлеме. Вот. И ну, то, что я говорил до этого, ограничить скорость передвижения, сделать необходимые знаки, которые будут ограничивать передвижение электротранспорта. Вот я выкладывал в Токио, есть знак, который ограничивает персональный электротранспорт, и ты там не можешь передвигаться там в определенных зонах ни на гироскутерах, ни на гиробордах, сигвеях и электросамокатах.
Так, почули вас.
Дякуємо.
Дуже вам дякуємо за те, що нам розказали власну думку з цього приводу. Нагадаю, Віталій Гілевич, блогер, був з нами на прямому зв'язку.